Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Вітаю, друзі! Нехай Бог благословить ваш вечір, вашу ніч, вашу оселю та вашу сім'ю, де б ви зараз і не знаходилися. Якщо ви слухаєте нас, то сам Господь дозволив, щоб ви чули це слово, чули цю передачу, і я вірю, що обов'язково через цю молитву і те, що ви будете слухати і, вірю, приймати, обов'язково ваше життя стане кращим, якість вашого сну, якість вашого здоров'я і усього взагалом буде точно краще. Сьогодні в нас п'ятниця, і ви знаєте, що у церкві Центр Духовної Допомоги по усьому світі ми робимо сильне служіння звільнення і також руйнування усякої нечистої сили. Саме головне, ми повинні не забувати, що наш один із головних ворогів, крім нашого я, его і всього іншого, є нечиста сила, нечисті духи, диявол, який намагається щодня і щоночі руйнувати наше життя і зробити так, що начебто це не він, що начебто його не існує, що це просто якась певна проблема, як у всіх. Хоч ми знаємо, що все дійсно починається із духовного. Так, існують фізичні моменти, так, є моменти дійсно, які викликані фізичними різними ситуаціями, але також диявол, він намагається щоразу посилити проблему або її і власноруч створити. Тому і є у нас оці спеціальні служіння. Якщо у вас немає можливості відвідувати служіння, тому що ви знаходитеся в тому місці, де немає нашої церкви, нічого, є прямі трансляції через наш сайт, через YouTube канал ІУРД-трансляція. Ви можете відвідувати їх, навіть не будучи присутніми там. Але, звичайно, якщо у вашому місті є служіння нашої церкви, радимо вам особисто бути присутніми на цих служіннях. І ви побачите, те зло, яке, можливо, тримало вас і ваше життя багато років, відступить, і ви зможете побачити позитивні результати через реалізацію вашої віри. Гаразд? Тоді сьогодні вже було служіння, і ви знаєте, що крім того, що ми це робимо у п'ятницю, зло також намагається максимально діяти саме у п'ятницю, як кінець робочої неділі, щоб відволікти людей, щоб руйнувати сім'ї, щоб робити ритуали через своїх слуг. Тому важлива ця молитва вечірня щоп'ятниці. І ви знаєте, насправді наша передача тепер виходить щодня о 10 вечора. Тому радимо вам не пропускати і приймати участь у цих спеціальних молитвах та цьому слові. Гаразд? Тоді дивіться, що я хотів сьогодні вам передати, перед тим, як ми помолимося за благословений сон і також руйнуючи усі плани дьявола наперед, я хотів би прочитати дещо із Слова Божого. І це написано у приповістях Соломона. 6 розділ ви можете відкрити. Ви знаєте, що стосується приповістей, це все торкається нас, нашого життя, нашого образу життя. І взагалом вся Біблія, вона торкається нас. І тут у приповістях ми можемо побачити одну цікаву пораду, яку Соломон дає своєму синові. Але зараз ми можемо це інтерпретувати, як сам Господь Бог дає своєму творінню, своєму сину, своїй дочці цю пораду. Тоді це 6 розділ, починаючи з 20-го вірша. «Стережи, сину мій, заповідь батька свого, і не відкидай науки матері своєї, прив'яжи їх на серці своєму назавжди, повісь їх на шиї своїй. Вона буде провадити тебе у ході, стерегтиме тебе, коли будеш лежати, а пробудившися, мовити буде до тебе». Амінь. Ви можете потім читати увесь розділ. Але ми бачимо тут, що стосується заповіді і науки матері, да, заповіді батька і науки матері, насправді це і є інтерпретація Слова Божого, тому що наш духовний батько – Господь Бог, і наша духовна матір – це церква. Звичайно, ми поважаємо наших фізичних батьків, але зараз це стосується також наших духовних батьків. І стосується не тільки того, що ми їх повинні поважати, а те, що їхнє слово, їхню заповідь, їхню науку ми повинні тримати у своєму серці. І як ви бачите, тут написано не просто поклади в своє серце, а прив'яжи. Тобто треба прикласти зусилля, щоб не забувати те, що ми чуємо на служінні, те, що ми читаємо у Слові Божому, особливо те, що торкається чітко нас, того, як ми зараз живемо, що ми робимо, Ви бачите, навіть сказано «повісь їх на шиї своїй». Тобто це те саме, що зв'язано із, знаєте, із тим, що ми повинні це ось постійно при собі тримати. Тому що коли ми щось тримаємо на шиї, знаєте, ми це відчуваємо, ми це розуміємо, що воно там є. Коли його нема, також є це розуміння, що його нема, відчуття, що його нема. Тоді це стосується того, що ми чуємо, що ми приймаємо на служінні. Коли, наприклад, у п'ятницю сьогодні молилися, ми виганяли зло, і пастор, Божа людина, єпископ проголошував, що це зло більш не повернеться до вашого життя, то так воно і є. І це ми повинні пам'ятати і берегти це слово, те, що ми читаємо також у Біблії. Тому що ви бачите, далі сказано, що воно буде провадити нас, це слово, воно буде берегти нас, застерігати нас від усякого зла. І навіть коли ми будемо лежати, як зараз, ви будете відпочивати. І коли ви прокинетесь, це слово також буде у вашій голові, воно буде направляти вас. Тоді будьте зосередженими, коли ви слухаєте молитву, коли ви приймаєте слово з вівтаря, коли ви читаєте Біблію. Звичайно, все прямо на пам'ять, ви не зможете запам'ятати, і це вже не буде прямо те, що Господь Бог хоче, щоб ви зробили. Але ось про це думати, про це міркувати постійно, цим жити, ось що важливо. І так, можливо, не все прямо пам'ятати, але саму основу, самий сенс цього слова не забувати. І таким чином ви не дасте дьяволу місця, і Господь Бог зможе прославитись у вашому житті. Гаразд? Тоді ми зараз помолимося, і я хотів би, щоб ви також по вірі ви поклали одну руку на серце, а другу руку на шию. Саме так, щоб ви могли прийняти цю заповідь, прийняти цю науку, це слово, і зло не могло більше впливати на вас. Тоді зробіть це прямо зараз, і давайте ми помолимось. В ім'я Господа Ісуса Христа, Боже, я проголошую прямо зараз свободу кожного, хто чує зараз мене, хто приймає це слово у своє серце, то Господь вішає на свою шию це слово, приймає цю заповідь, приймає цю науку. Хай Твоє світло осяє їх зараз там, де вони знаходяться, їхню кімнату, їхнє ліжко, Господь, щоб вони зрозуміли, що Ти ведеш їх, що Ти супроводжуєш їх, і нечиста сила більше не може знаходитись там, тому що я проголошую Божу свободу там, де вони є. У цей же момент сила Божа діє, і нечиста сила нічого не зможе вдіяти проти вас. Прийміть зараз це підтвердження, зцілення, звільнення, тому що Господь Ісус уже це зробив, і Він посеред нас. Як Він зараз тут, де я знаходжуся, так і там, де ви знаходитесь. Прийміть вашу свободу, прийміть цю силу бути тими, ким хоче, щоб ви були сам Господь. В ім'я Його святе. Скажіть амінь.
Так і буде. Тоді бережіть це слово, розмірковуйте над ним. Я вірю, що коли ви прокинетеся, ось уже цього ранку, воно також буде з вами розмовляти, як написано тут. Розмірковуйте над цією приповістю, 6 розділом, над цими віршами, і я вірю, що Господь благословить вас ще більше. Нагадую вам, що у цю неділю буде також спеціальне служіння в нас, як завжди, але щось буде нове, щось особливе. Чекаємо вас. І у цю суботу також у нас є служіння, можливо, не у всіх місцях, але в Центральній церкві є служіння, яке називається «Піст за неможливе». Тоді також будемо вас чекати. Служіння починається о 9 ранку. Гаразд? Хай Бог благословить вас усіх рясно, благословеної спокійної ночі вам, і будемо на зв'язку. До зустрічі у наших передачах. З Богом!